Починаємо з найпростішого і найпопулярнішого шампіньйона. Шампіньйон – це взагалі-то такий гриб, який росте там, де є трава. Він росте просто на ґрунті. У мене от тут є такий темненький куточок, де майже нічого не росте. І дерева, і тут така дуже тінь, і завжди тут волого, навіть в саму таку спеку літню. Тому тут майже ідеальні, не майже, а ідеальні умови для вирощування грибочків. До того ж, за моєю спиною ви бачите, що починається вже ліс, і, і тому ґрунт тут прямо для грибів те, що треба. Якщо у вас ґрунт не такий, не лісовий, то все ж таки рекомендується вам збігати до найближчого лісу і набрати собі пару відеречок лісового ґрунту, або скористатись будь-яким перегноєм, але не свіжим. Я тут підготувала таку грядочку, я її перекопала. Норма висіву п'ятдесят грамів на квадратний метр, ось тут п'ятдесят грамів, це квадратний метр, ну більш-менш. Дивіться, коли ми перекопуємо під, під, посі-, під висів грибів грядочку, ми не видаляємо ніякі бур'яни. Ми перекопуємо все разом. Ми маємо зробити таке поживне середовище для грибів, як в природі. В природі ніхто ж не видаляє бур'яни там, де ростуть гриби, навпаки, вони там мають бути. Бур'яни, опале листя. Це все створить поживне середовище для наших майбутніх грибів. Чи можна висаджувати їх ось так от вже під зиму? Навіть дуже, бо гриби в природі і на нашій ділянці, вони добре будуть переносити морози. Ми їх висаджуємо десь на глибині біля двадцяти сантиметрів. Вони зимою просто не так інтенсивно росте, ця грибниця під землею, вона, але вона продовжує рости. Тому нічого страшного в тому, що там, о, там післязавтра або завтра будуть заморозки, це зовсім не має ніякого значення. От зараз прекрасна погода, трошечки волого, були дощики, зараз тепло, тому для грибів це прямо саме воно. Шампіньйони, ось їх такий міцелій зерновий. Ну, я ще ніколи на грядку гриби не сіяла. Ну, зараз посію. Вона така дуже, цей міцелій, він такий дуже цікавий, він трошки вологий такий, і він дуже запах має такий грибний, ну прямо зразу видно, що, що це ми тут робимо, що це воно буде. Е, дивіться, шампіньйони, вони нам дадуть м, перший врожай дуже швидко, вже навесні мають дати нам перший врожай. Е, протягом зими ця грибниця, вона має розростися, якщо все буде гаразд, а я сподіваюся, що так і буде. І перші плодові тіла, тобто ці грибочки, які, які ми їмо, вони мають з'явитися вже навесні, а потім десь восени.
Два рази на рік вони нам мають давати врожай. І з, от, з, з цієї грибниці ми, ну так, теоретично маємо зібрати десь п'ять-шість врожаїв, а потім її треба буде обновити. І маємо тепер цим ґрунтом, який у нас тут, ми це все присипаємо. Присипаємо так, як воно є, з усіма усіма бур'янами, з листям. Це все нам потрібно. В даному випадку це все нам дуже-дуже потрібно. Загортаємо. Ґрунт не має бути аж такий пухкий. Він має бути такий ґрунт, як в лісі. Якщо у вас там пісок або якийсь дуже легкий ґрунт, ну це, це не є дуже добре, тому вам треба внести якийсь перегній і таким досить товстим шаром, десь п'ять-шість сантиметрів. Так, щоб ці грибочки, вони ж мають чимось харчуватись. Вони ж у нас якби не рослини, да, які можуть брати поживні речовини з нічого, з сонячного світла. А ці їм треба дати трошки їжі. Так, не дивлячись на те, що земля у нас достатньо волога, все одно ми маємо трошечки полити, щоб дати старт, командувати, скомандувати все, можна рости, пора, час прийшов. Тому гарненько, гарненько поливаємо. От тут, дивіться, отут от, взагалі тут таке ідеальне місце для грибів, бо ось тут от в моєму японському саду е, гриби ростуть. Вони не їстівні, але вони є. Їх достатньо там багато. Тому е, я маю скористатися цією ситуацією, так? І уявіть, як це круто, так? Зраненька встав, пішов на грядочку, назбирав грибів, яєчню собі посмажив і все. Так, водички ми не жаліємо. Ґрунт має бути рівномірно дуже зволожений. І дивіться, якщо е, після того, як ви посіяли ваші грибочки, немає дощів і ґрунт пересихає, е, то ви маєте їх трошки поливати, щоб стимулювати їх зростання, утворення грибниці, а далі вона вже сама розбереться, коли її плодові тіла викидати на, на поверхню. Взагалі, е, дуже цікавий факт е, про гриби. Е, оці от гриби, це є плодові тіла, це якби Органи розмноження, фактично. Ті, що ми їмо. А ще кажуть, що це такі, такі розвідники, які викидають грибниці на поверхню, щоб подивитися, як там взагалі погода, як там клімат, чи можна вже розмножуватися далі, повзти. Ну, це взагалі дуже все цікаво. Тож, чекаємо. Два місяці гливи, шість місяців шампіньйони, десь ще там через пару місяців опеньки і через три роки трюфелі.